Мені коли динамічна стрільба з арки, то лікоть там, лікоть
Ну, трошки плечем напружено, но.
А він напрягає цю руку, да? Ну, я так розумію, це
Тобто у нього ось оця штука, мать, ось оце, ось оце.
Угу.
Да.
перекручує руку, я так розумію.
Розслаб, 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 розслаб.
Я якось приживився, щоб їх не валяло вправо-вліво, бо мені їх
Хорошо, отак. Тянем.
А тут палець?
подарували, я там ними
Да, все там нормально.
Не так?
мислі не дуже в тому розбираюсь.
Ні, отак.
Угу.
Навіть, бо ми ж знаходимо на свій рівень.
О, так і легше тягнути. Ха. Ха-ха.
Коротше, тут, я так розумію, що кут потрібно правильно виставляти, ну, цю пряму я тут.
Да. Ми говоримо про те, що ця площина повинна бути паралельно стволу.
Ну і продовженням кісті руки, я так розумію. Ну, щоб не отак от, а природніше було.
Дивись, як він затягає сюди. Дивися, якщо він тут робить отак, то це ж не паралельно, це площина, вона, бачиш,
Да, я зрозумів.
Угу.
ось паралельно, ось вона. І тепер тягнемо. О, і все.
Угу. Так, ну так легше.
Зрозумів?
Дякую. Дякую.
А ну, Міша, дай я подивлюся, що в тебе як рука стоїть.
А як зрозуміти, я занадто близько чи я занадто далеко, що в мене маленьке?
А, да, можна я гляну за вас?
І в тебе така ж сама штука, отут от. Надо потрібно.
Короче, аби його з розпродажі
Бачиш, типа, немає прям. О, да.
Отак треба?
Да.
впевнений, що він хороший.
Братику, ти теж кривий.
Це один із самих хороших прицілів у Марк 5 RP з
Ти стривай, зараз Ігор ляже. Ми над ним сядемо вдвох і почнемо оце.
Я не сяду.
здатністю
Я на нього сяду причому.
Жопа не та, отак у нього.
для марки його дуже часто використовують.
Все не
Гріша, в тебе сама нормальна жопа.
На голову.
Є той, що 5.25, тобто ще кращий, і якраз під специфіку вже там снайпінгу.
Це компліменти від мужика.
Але це хороший приціл.
Присідав багато.
Ну, знаєте, коли в Америці на Амазоні щось продають з великими знижками, то значить, що воно куплено.
Круто. Так, все.
Давайте вже бабах робити.
Ну, я розумію, розумію.
Будеш там стоять, коли я буду стріляти?
Та йдіть.
Хорошо. Вам треба сюди скоротити приклад, або потім треба буде перемістити приціл до себе. Ви до